Слава Україні! Розпочалася 1185-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом напередодні зафіксовано 141 бойове зіткнення. На Харківському напрямку ворог 8 разів намагався прорвати оборонні рубежі наших захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Мала Шапківка та в бік Довгенького. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 6 атак загарбників у районах Петропавлівки, Колісниківки, Кіндрашівки, Нової Кругляківки та в бік Піщаного. На Лиманському напрямку ворог атакував 12 разів, намагався вклинитися в нашу оборону в районах населених пунктів Греківка, Новий Мир, Торське, Липове та Рідкодуб. На Сіверському було 3 спроби йти вперед у районах Григорівки, Виїмки та Білогорівки. На Краматорському – 4 поблизу Часового Яру, Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 9 атак неподалік Романівки, Торецька, Дачного та Диліївки. На Покровському напрямку наші захисники зупинили 44 штурмові дії агресора у районах населених пунктів Нова Полтавка, Єлизаветівка, Лисівка, Малинівка, Звірове, Котлярівка, Даченське, Удачне, Троїцьке, Андріївка, а також у напрямку населених пунктів Олексіївка, Промінь, Шевченко, Перше, Миролюбівка. На Новопавлівському було 14 атак поблизу Костянтинополя, Вільного Поля та в бік Шевченка і Новополя. На Гуляйпільському напрямку сили оборони успішно зупинили одну атаку поблизу населеного пункту Високе, на Оріхівському – дві у напрямку Новоданилівки. Сили оборони України продовжують операцію на Курському напрямку. Минулої доби ворог завдав 16 авіаударів, скинувши при цьому 23 керовані авіабомби. Здійснив 230 обстрілів, 7 з яких із реактивних систем залпового вогню. Українські захисники зупинили 21 штурмову дію загарбників. Загалом напередодні противник завдав 2 ракетних та 56 авіаційних ударів, застосував 4 ракети та скинув 130 керованих авіабомб. Крім цього, здійснив 5879 обстрілів, зокрема 164 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження близько 3000 дронів «Камікадзе». Тим часом авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 14 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 11 артилерійських засобів, 4 пункти управління та 1 склад зберігання боєприпасів противника. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1050 осіб. Також українські воїни знешкодили 2 танки, одну бойову броньовану машину, 43 артилерійські системи, 2 реактивні системи залпового вогню, 148 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 139 одиниць автомобільної техніки окупантів. Приєднуйтесь до сил оборони і разом ми неодмінно переможемо. Слава Україні!